Доброго дня, малята! Сьогодні ми поговоримо про слова, назви ознак предметів. Погляньте, хто це з нами в хованки грає? Так, це маленька грайлива кішечка. Розгляньте її та розкажіть, яка вона? Наша киця маленька, смугаста, зеленоока, муркотлива, ласкава, пухнаста та грайлива. Щойно ми сказали слова назви ознак предмета, які відповідають на питання який, яка, яке, які. Ми використовуємо ці слова, коли хочемо розповісти про щось або про когось. Давайте спробуємо знайти на картинці предмет за описом. Маленький, сіренький, боягузкий. Правильно, зайчик. Залізна, швидка, червона. Машина. Квітуча, рожева, пахуча. Так, це квітка. Великий, хижий, смугастий. Правильно, це тигр. Круглий, смугастий, солодкий. Кавун. Молодці, дітки. Давайте виконаємо вправу який, яка, яке, які. Підберіть слова ознаки предмету в однині та множині. Наприклад, хрумкий, маленький, зелений огірок. Хрумкі, маленькі, зелені огірки. Кругле, червоне, солодке яблуко. Круглі, червоні, солодкі яблука. Пухнаста, руда, хитра лисиця. Пухнасті, руді, хитрі лисиці. Жовтий осінній кленовий листок. Жовті осінні кленові листки. А тепер спробуйте самостійно. Дітки, а тепер послухайте загадку, відгадайте її та назвіть, які тут є назви ознак предмета. Я руда, низького росту, хитра я і довгохвоста. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене лисиця, правильно. Які ви почули слова назви ознак? Руда, хитра, довгохвоста. Правильно, дітки, молодці.
А зараз ми з вами пограємо в гру "Слова, назви ознак". Подивіться уважно на картинку і скажіть мені, яке дерево?
А тепер подивіться на малюнок і розкажіть. Яке дерево?
Дерево велике, зелене.
Велике, зелене.
А які квіти?
Які квіти?
Різнокольорові, гарні, пахучі.
Різнокольорові, гарні, пахучі.
А яка пташка?
Яка пташка?
Маленька, співуча, коричнева.
Маленька, співуча, коричнева.
А який метелик?
Який метелик?
Метелик гарний, барвистий, легенький.
Гарний, барвистий, легенький.
Правильно. Ми сьогодні дуже добре попрацювали.
Молодці.
Молодці, дітки! На сьогодні ми прощаємося з вами. До побачення!